Тобі ніхто не дзвонить і ти переживаєш за це, а ти комусь дзвониш? А ти перший зробив шаг? Ні. То чого ти паришся? Розслабся, закажи в мене ікорочки, сядь, зроби собі чайку, попий і успокойся. А хочеш, щоб ти, щоб до тебе хтось дзвонив? Бери трубочку перший і дзвони, і все буде хорошо. Ще десь у дві тисячі восьмому році я працювала на роботі, і мені жіночка якось так збалакалася, вона каже, а вона, жіночка вже в віці вже така, і каже, а я ото сідаю ввечері і дзвоню до того, до того, до того. А я кажу, ти як? Це просто сідаєте, дзвоните? Да, каже, я ж розумію, що до мене ніхто не позвонить. Я дзвоню перша. І нічого, каже, зато я про все знаю, знають про мене, що я жива, здорова, що все хорошо. От так, будьте ви всі живі, здорові, всім успіху, натхнення. Замовляйте квіти у мене, <laughs> замовляйте ікорочку, всім смачного, всім всього доброго.